Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви задаєте питання, кому вигідна заморозка війни. І питаєте, це для на- наша влада, для нашої влади, для Росії, для Заходу, для сімейки чи нам, українцям? А вигідна вона взагалі наш, от нам, українцям? І так, кому ви, вигідна заморозка війні, війни України з Росією? І так, дивимося, нашій владі. Вигідна чи ні? Так, я зараз поясню, чому я так вважаю. А, тому що це шанс а, попередити а, бунт українців. Ось так. Укра... Владі стопроцентово вигідно, тому що це а, не дасть а, бунтам. Тобто українці будуть на роздоріжжі, але нічого не зможуть зробити. Владі вигідна заморозка. Тепер дивимося Росії. Чи вигідна вона Росії? Ви знаєте, відверто скажу, ну, Росія підготується і з новими силами буде тарабанити нас. Да, бо вона надіється, що вони зможуть якісь таємні угоди. Ось якось так. Да, під час цієї заморозки, тобто якесь перемир'я, і це зможуть вони свому Іванушку-дурачку. Да, Росії теж вигідно. Да, Росії вигідно е, теж заморозка. Ось якось так, так. Бо щось, щось у мене від, відблискує дуже. Якось так. Так, побачили, так? Росії теж вигідно. Тепер дивимося. Тепер дивимося після Росії. Угу. Після Росії дивимося Захід. Наші західні партнери. Чи їм вигідно? А, дивіться, їм не, а, не заморозка вигідна, їм вигідно, їм, до речі, не вигідно заморозка, тому що їм вигідніше наша перемога, от щоб ви бачили. Заходу, щось у мене не там лампу я поклала, напевно, щось. Дивіться, А нашим західним партнерам вигідніше наша перемога, щоб ви це розуміли, тому що вони дуже багато потратились, дуже багато. І в них зараз вибори, щоб ви розуміли. Заморозка їм не потрібна, тому що конфлікт він залишиться. Їм потрібна наша перемога. Тепер дивимося, захід ми побачили. І дивимося зараз сімейку. Ну, сімейка, ви знаєте, да, їм теж, е, я так скажу, а їм все рівно. Ні, я скажу так, їм все рівно. Їм аби е, більше хаосу було, їм аби вони і надалі правили всім світом, і надалі таємно, е, таємно свої плани, свої якісь е, втілення, які вони проекти задумали. Ось якось так. Сімейка, їй найголовніше свої плани. І під кінець дивимося, а чи вигідна взагалі українцям заморозка? Дивимося це. Українцям вигідна перемога. Дивіться, дивіться, як карти стали. Українці не хочуть, це не є заморозка. Українці хочуть боротися до кінця. Дивіться, бачите, вогонь і королем жезлів так і закінчується. Українці активно хочуть йти до кінця, ніякої заморозки. Ні. Ні, українці не хочуть. Їм це не потрібно. Ось якось так. Давайте тоді запитаємо, чи буде взагалі заморозка війни. Печалька. Скоріше за все не буде. Народ може збунтуватися. Народ може збунтуватися. Скоріше не буде. Ні. Скоріше ні. А, всі карти говорять, показують, що скоріше за все ні, не буде заморозки. Тут буде, бачите, українці готові все починати спочатку, боротися ось тут, в принципі, без ілюзій. Тому що заморозка – це вводиться народ в ілюзії, що це щось дасть. Це не дасть нічого. Це дасть тільки Росії знову накопичити зброю, силу, зібрати мобілізацію і знову рванути. Розумієте? Українцям це, українці і не хочуть взагалі. Ось, їм не вигідно і не хочуть вони. Ось, вигідно нашій владі, вигідно Росії. Ось, сімейки все рівно, а з Заходу вигідна остаточна перемога. Ось якось так. Так, як і українцям, до речі, вийшло А так само, ну, це не зараз, не то. Ось, а українцям дійсно ос- е, перемога вигідна. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші запитання, підтримку українського контенту. Бережіть себе, мої любі, мирного вам дня, вечора, ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!